Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як почистити пам'ять свого мобільного телефону чи смартфону та при цьому нічого важливого не видаляти. І так, для початку давайте ми перейдемо в наші налаштування та подивимося, скільки у нас є вільної пам'яті для того, щоб розуміти наш прогрес. І так, обслуговування пристрою. І як ви бачите, у мене вільно доступно 99,4 ГБ пам'яті. Повернемося назад. І так, перше, що спадає на думку, звичайно, це почистити нашу галерею. І це правильно, тому що найбільші файли, звичайно, знаходяться в галереї. Там знаходяться наші фото і відеофайли, що немало важливо, тому що вони забирають багато пам'яті. І так, зайдемо в галерею. Але що ж робити, якщо всі фото і відео, які ми могли дозволити собі видалити, ми вже видалили і лишилися тільки важливі якісь наші там проекти, наші фото, відео, які ми не хочемо видаляти. Як ви можете бачити, в галереї є дуже багато різних папочок. І так, перша папочка, звичайно, це камера, звичайно, там найбільші файли. Як ви бачите, у мене 1864 файли, це багато. Але як же звільнити пам'ять і не трогати ці файли? У нас, для прикладу, є багато інших папочок, як ви бачите, скріншоти, завантаження, більшість цих папочок, більшість файлів, які знаходяться в цих папочках, нам вони не потрібні. І дані файли ми можемо видаляти прямо цілими папками. Тобто я зажимаю пальцем ось так вказану папочку, і внизу появляється рядок зі значками, і у нас ось майже крайній справа значок видалити. Корзина. Натискаємо, перенести один альбом та два об'єкти в ньому в кошик, так, у кошик. І так, ми видалили певні файли, ну вони були, звичайно, маленькі, ми різниці не відчуємо. Давайте ми зайдемо ще в оцю папочку X-Recorder. Тут мають бути великі файли. Так, перше відео 5 хвилин, давайте ми подивимося, скільки воно займає пам'яті. А займає воно на хвилиночку 134 МБ. Давайте ми його видалимо. Назад. Ну, відповідно, щоб видалити файл, нам потрібно його ось так зажати, і внизу появляється рядочок видалити корзина та сама у кошик. Так, ми його видалили. Давайте ми тепер подивимося, скільки ж ми місця звільнили в телефоні. І так, перейдемо в налаштування, обслуговування пристрою. 99,3 ГБ. Як ви бачите, місця в мене стало ще менше на телефоні. Ну, не лякайтеся, це через те, що я просто зараз знімаю відео для вас, і тому воно теж заповняє пам'ять мого телефону. Але це нам також показує й те, що файли, які я щойно видалив з галереї, вони з телефона не видалилися. Так, в галереї вони зникли, але на телефоні вони залишилися. Як ви пам'ятаєте, під час процесу видалення файлів з галереї вони переміщалися в кошик. Саме переміщалися, тобто відбулося переміщення десь в якийсь кошик. І зараз ми будемо цей кошик шукати, тому що файли з телефону не видалилися і вони далі продовжують займати місце в нашому гаджеті. Ну, давайте ми перейдемо в корзину, подивимося, що там робиться.
І так, для того, щоб попасти в корзину, про яку я вам кажу, нам потрібно перейти в галерею. І внизу справа є такий пункт меню. Натискаємо. І в даному меню, яке ви зараз можете бачити знизу, яке появилося, натискаємо на кошик. І ось наша корзина. Саме сюди попадають усі фото та відео, які ми видаляємо з нашої галереї. Насправді вони нікуди не зникають. Тобто в той час, коли ми видаляємо наші файли із галереї, вони з телефону не видаляються і вони зберігаються в цьому кошику. І цим самим вони займають пам'ять в телефоні. Давайте ми почистимо ці файли. Як ви бачите, вони будуть зберігатися ще 30 днів, тобто після 30 днів вони видаляться. Так, деякі файли ви можете бачити у мене тут 28 днів, тобто я їх видалив раніше, видалив з галереї, але, як ви бачите, не з телефону. І так, перший момент – це потрібно чистити корзину. Для цього ми перейшли в корзину і справа вверху натискаємо ось тут три крапочки. І появляється пункт меню «Очистити», натискаємо «Очистити». Далі телефон у нас уточнює, чи ми справді хочемо видалити всі об'єкти із корзини. Так, натискаємо кнопочку «Видалити». І давайте тепер ми перейдемо в наші налаштування і подивимося, що там робиться з нашою пам'яттю. Доступно 99,7 ГБ. Отепер ми по-справжньому звільнили місце в нашому телефоні. Ви, звичайно, врахуйте й те, що зараз я веду запис і пам'ять телефона потрошки забивається. І так, повернемося назад. Що нам робити далі? Галерею ми розібралися, як її чистити. Нам важливо не тільки видаляти файли із галереї, але також видаляти їх із корзини. Ну і також, звичайно, почистити можна ось ці непотрібні папочки, які там, наприклад, WhatsApp відео, там завантаження тощо. Ми можемо ці папки просто повністю чистити, тому що, як правило, там файли, які нам не потрібні. Далі ми будемо видаляти, можна сказати, сміття, яке нам взагалі не потрібне. І так, кожен додаток, який знаходиться у вашому телефоні і яким ви користуєтеся, постійно відкладає деякі свої інструменти в пам'ять телефону. Цим самим її забиває та засмічує. Але ці файли нам зовсім не потрібні. Як правило, це кеш, історія ваших переглядів, дій якихось в інтернеті тощо. І так, давайте я покажу, що я маю на увазі. До речі, я сказав за інтернет, тому що ось ці саме месенджери, такі як Telegram, Signal, Viber, вони найбільше забивають пам'ять телефону. Ну і також Facebook, тобто соціальні мережі, це все дуже сильно забиває пам'ять телефону. Крім WhatsApp, він там собі десь перекидає на свою хмару, так сказати, тому він телефон не дуже забиває. Але, зокрема, у мене найбільше забиває пам'ять Telegram. І так, давайте ми перейдемо і подивимося, що тут Telegram нам натворив. Давайте я вам покажу, де безпосередньо знайти ось це сміття, як ми сказали, яке належить Telegram. Для цього на Телеграмі, на значку даного додатку, ми зажимаємо пальцем буквально одну секунду і появляється ось таке спливаюче меню. Далі в даному спливаючому меню нам потрібно натиснути на інформацію про даний додаток. Вона знаходиться справа вверху, ось така маленька літерка І в кружечку. Натискаємо на неї, не затримуємо, просто натискаємо і відпускаємо. Попадаємо в інформацію про програму Telegram, опускаємося нижче.
І бачимо, що сховище Telegram становить 2,29 ГБ. Але насправді Telegram забиває телефон набагато більше. Я просто періодично чищу ось ці файли, тому у мене їх всього-навсього 2,29 ГБ. Як правило, якщо ви ніколи не чистили Telegram і туди зайдете, там може бути більше 10 ГБ. І так, переходжу в сховище. Далі внизу справа натискаю "Очистити кеш". Кеш очищується. Далі внизу зліва натискаю "Очистити дані". І попадаю у меню, яке нам пропонує очистити ще 907 МБ. Натискаю "Очистити", "Очистити". Давайте тепер подивимося в налаштуваннях, що у нас по вільному місцю. Звичайно, ми не забуваємо, що пишеться відео, і Telegram суттєво звільнив місце на нашому телефоні. І тепер у нас вільно 101,3 ГБ. Ось так. І так само я рекомендую почистити практично всі додатки, які принаймні мають вихід у інтернет. Я обов'язково почищу Facebook, тому що він теж дуже сильно засмічує. Сховище 1,8, я просто нещодавно це все чистив. Ще раз вам кажу, у вас це буде набагато більше забита пам'ять цими додатками. Очистити дані, видалити. І ось таким чином я рекомендую чистити повністю всі додатки, як мінімум ті додатки, які мають вихід до інтернету. Тобто той самий YouTube. Переходимо в сховище. Ну, YouTube трошки менше засмічує, так зазвичай і буває, але все одно засмічує. Так, перейдемо в меню. Давайте ми подивимося, що у нас вже по пам'яті. Вільних 102 ГБ, 102,8, майже 103. Ось таким чином чистимо все непотрібне, що є на нашому телефоні. І повірте, якщо ви цього ніколи не робили, то ви значно покращите стан пам'яті свого телефону. Ви дуже сильно її почистите, і у вас буде достатньо місця для того, щоб робити нові фото, відео та користуватися телефоном, як вам потрібно. Але також можна почистити ту саму галерею таким чином, тобто вона теж забиває трішки кеш. Сховище 235 МБ, як ви бачите. Очистити кеш. Ну, інших даних у нас тут не так багато, тому, в принципі, очистити кеш достатньо. Це теж потрібно дивитися по додатку, що ми очищуємо. Тобто не завжди потрібно очистити кеш і дані, тому що деякі додатки можуть і збити вашу авторизацію насправді, ну але, звичайно, свої паролі і логіни потрібно мати в ідеалі десь у якомусь блокнотику записані, тому що дуже часто може така ситуація відбутися, що ви десь вийдете з якогось аккаунту і не зможете зайти. І для цього, як правило, не потрібно нічого чистити, просто так деколи буває. До речі, я використовую телефон Samsung S23 Ultra, Android у мене 15.
І хто по моєму відео буде використовувати такий самий телефон на тому самому Android, то у вас буде все так само, як я показав. Але якщо ви використовуєте якийсь інший телефон з іншою оболонкою, або якщо ви користуєтеся, наприклад, Android 14, 16, можливо 17 вже буде, то у вас дещо можуть відрізнятися деякі пункти меню. Але, як правило, вони десь поряд. Просто вам потрібно шукати щось схоже на те, що я показав у схожому місці, як я показав, і десь там воно має бути. Ну, звичайно, якщо різниця між операційною системою вже плюс-мінус 5 поколінь, то там вже може бути значна відмінність. Але я сподіваюся, що коли вийде вже Android 20, він буде у мене в руках, то я вам зніму повторне відео по даній темі. Отже, підсумуємо. Для початку ми чистимо нашу галерею. Тут ми можемо видаляти деякі папочки взагалі повністю, тому що вони нам зовсім не потрібні. Також не забуваємо про корзину, це важливо. Справа меню, кошик. Тут зберігаються файли, які ми видаляли раніше і які будуть зберігатися ще протягом 30 днів. Якщо нам потрібно зараз очистити пам'ять, то ми очищуємо корзину. Ну і третій момент, ми видаляємо взагалі непотрібні файли. Взагалі непотрібні файли – це кеш наших додатків, кеш та історія та інші непотрібні файли. Ось таким чином ми в додатках знаходимо сховище і видаляємо весь непотріб. На цьому я вам дякую за вашу увагу. Не забудьте поставити лайки і підписуйтеся на наш канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.